У сучасному світі питання бездомних тварин набуває все більшої актуальності. Однією з проблем, з якою стикаються люди, що намагаються допомогти тваринам, є явище, яке отримало назву коробочниці. Це жінки, хоча іноді й чоловіки, які за гроші обіцяють прийняти бездомних тварин і знайти їм новий дім. Проте реальна доля цих тварин залишається невідомою, що викликає численні питання та занепокоєння серед суспільства та захисників тварин. Ця біда не оминула і Смілу.
Мене цікавить доля цих кошенят, цуценят, якщо вони не пристраються там за неділю.
Прийдіть до мене додому, прийдіть до мене додому і побачите дом.
Де вони діваються у вас?
Чого ти стоїш мовчиш? Розкажи, де мої.
Я ні разу не бачу вас особисто у ветклініці. У мене теж є багато животних, я періодично їжджу, і я ні разу вас не бачила.
А мені нема там що робити. А тому що в мене мої животні не хворіють, а як хворіють, я вмію лічити. І мені нема що робити там від клініки. Понятно? Від клініки вона мене не бачить.
А ось вам і реакція містян на відео, знята смілянськими зооволонтерами. Зазначимо, що у соцмережах сміляни неодноразово повідомляли про те, що навпроти входу до центрального базару роками стоїть жінка, яка збирає гроші начебто на їжу тваринам. При цьому кошенята та цуценята, яких тримає жінка, перебувають в апатичному стані та недоглянуті. Тож, хто такі коробочниці? Детальніше про це розповіли дніпровські зооволонтери у своєму роз'яснювальному ролику.
Щоденно десятки дніпрян, які не стерилізують своїх домашніх тварин, несуть потомство вихованців так званим коробочницям, жінкам, які збирають тваринок і начебто пристроюють в гарні руки.
Поможете котят пристроить?
А сколько у вас их?
Пятеро.
Прекрасно. Возьмем.
А сколько это стоит?
Нам за каждый котенок 100 гривен.
Это 500 гривен?
500, да. Угу, спасибо.
Сейчас я еще достану.
Давайте. Ну, не переживайте, хорошие руки попадут, да, обязательно.
Точно?
Коробочниця бере за свої послуги гроші. За кошеня 100 гривень, цуценя 200. Потім ці тварини в клітинах сидять по 15-20 штук на жарі, холоді. Хтось помирає від зневоднення, хтось від голоду чи інфекції. Так, комусь пощастить, його заберуть, але не факт, що він виживе потім. Або інфекція наздожене, або вб'ють, адже тварини віддаються аби кому. А тих, кого не забрали в кінці дня, просто викидають в річку, на смітники, на вірну смерть або закопують живими у найближчій посадці.
Привет.
Привет.
Что, как сегодня день?
Да потихонечку прошел.
Наколядовала сегодня?
Да.
Мои сколько, 200 там?
150.
Ну ладно, давай 150.
Мы же не последний раз встречаемся.
Хорошо, тогда. Куда мне их выкидывать?
Подальше, то, чтобы никто не видел, никто не слышал.
Ага, я понял. Все, если что, звони.
Давай, давай, хорошо, встретимся.
Хорошо, давай.
Таким чином, щороку в лісах, балках і на звалищах продовжують вмирати сотнями, якщо не тисячами, беззахисні цуценята та кошенята, стаючи жертвами неосвіченості і байдужості людей, що живуть поруч з ними. Щоб не прирікати тваринок на болісну загибель або не стати мимовільними співучасниками шахрайства, стерилізуйте своїх вихованців.
Коробочниці – це явище, яке потребує більшої уваги з боку суспільства та законодавчих органів. Для того, щоб ефективно боротися з цією проблемою, необхідно підвищувати обізнаність населення про можливі ризики і заохочувати до співпраці з офіційними притулками та волонтерськими організаціями. В Смілі лікувати, прилаштовувати та простерилізувати безпритульних тварин допомагає громадська організація «Хвіст». Це все відбувається завдяки звичайним людям, які розуміють важливість стерилізації і тому донатять скільки можуть. Ви також можете долучитися до допомоги Смілянському притулку для тварин. Реквізити на ваших екранах. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити добробут та безпеку безпритульних тварин.